Про реєстрацію офіційних спостерігачів від... Можна я довіреність візьму? Від ОПОРИ. На минулому засіданні ми відхилили їхнє подання, і на сьогоднішнє засідання вони принесли копію довіреності.
І копію постанови.
Тому, і
У вас немає дорадчого голосу, ви це знаєте.
копію постанови
Ну, там, де назвали всі документи.
Не порушуйте, будь ласка, порядок.
клопотання Всеукраїнської громадянської опори, громадської організації «Громадянська мережа ОПОРИ».
Дозвольте, можна по такій же процедурі?
Звичайно.
Да. Зліва направо. Йди зліва направо туди далі сейчас. Да, туда надо выбирать. Ну йди туди. Не вибирай, йди туди направо. Прийду. Я не можу говорити, я прийду туди. Я туди прийду, я не можу говорити.
Начебто все добре, за виключенням одного моменту. Я щось думав, що секретар, ознайомившись з постановою Центральної виборчої комісії, точніше листом Центральної виборчої комісії від 29.09.12 року за номером 21-33 4229, нічого не говорить. Цей лист містить я читаю, цитую з листа. Необхідно обов'язково проводити перевірку внесеного партією, кандидатом в депутати, громадською організацією, подання про реєстрацію офіційних спостерігачів щодо членства запропонованих кандидатур у дільничих виборчих комісіях з виборів народних депутатів України відповідно до мандатного виборчого округу. Для цього відомості такого подання повинні бути занесені до системи вибори, після чого системний адміністратор формує та друкує звіт ОС-К1. Не готові матеріали на розгляд засідання, на розгляд комісії.
А ми не можемо їх ввести в електрон, дати без рішення комісії і в систему вибори перевіряти, тому що для того, щоб була здійснена дана перевірка в системі вибори, мусить бути підстава, з якої системний адміністратор вводить їх.
Зрозуміло. Тоді якби, ну, саме по собі назріває рішення. Тобто передати для введення в системі вибори. І перевірки.
У нього буде перше питання буде в системі вибори, на підставі якої постанови.
Постанова, номер і черговість постанови.
А ви розумієте, якщо ми зареєструємо ті, які подані з тими чи іншими порушеннями, що система нам покаже, то нам необхідно буде відміняти постанову.
Формулювання тільки реєстровано. Правильно, ми їх відмінимо.
Та не відмінимо.
А не краще зробити так, як рекомендує Центральна виборча комісія, перевірити, а потім зареєструвати.
Але спочатку... Але ми можемо їх перевіряти тільки після того, як ми прийняли подання і провели реєстрацію.
Коли
А вже на підставі невідповідності тоді відхилити своє рішення, відмінити. Ми не можемо ввести в систему.
Ну, я рахую, що краще приймати послідовні рішення, а не приймати, а потім їх відміняти. Ну це неправильно. Тим більше, що Центральна виборча комісія досить чітко це зазначає. Якщо треба, ну, власне кажучи, тут є і резолюція, я так розумію, що секретар ознайомилася з цією постановою.
Сергій Петрович, можливо, так як двійників викидала система, і ми тоді їх не включали.
Так.
Спочатку
Після того.
Але ж це ми зробили до того, як сформували дільничі виборчі
зараховували, потім виключали.
Да, ми ж не включили двойників.
комісії. Це ж, да, ми ж їх не включали.
Ми повикидували.
Спочатку система нам видала, а потім ми формували дільничі виборчі
Але ми прийняли
Ні, але ми прийняли
комісії.
подання і своє
Подання не прийняли.
подання.
рішення
Подання не прийняли.
От, про що я говорю?
своєю основою.
Прийняти подання і передати на перевірку до системи
Так.
Прийняти подання і не
виборів.
Ми можемо...
зареєструвати, а на перевірку.
Да, а після того внести, да, підготувати до засідання для вже реєстрації самих спостерігачів.
Внести
Це буде дуже правильно.
Давайте тоді сформулюємо по-іншому. Якщо ми не в постанові не зареєструвати офіційних спостерігачів, як ви пропонуєте написати?
Прийняти подання на реєстрацію офіційних спостерігачів та згідно вимог листа 21-3 передати на перевірку для тут далі по тексту листа.
Прийняти подання. Так. Коли буде здійснюватися потім реєстрація? На наступному засіданні?
На наступному засіданні, я думаю, це звіт, власне кажучи, по трьом особам це буде 15 хвилин.
хоч і завтра.
Просто якби секретар належним чином виконував свої обов'язки, цього питання би не постало.
Зараз так. А коли буде... По трьох спостерігачах, можливо, можна погодитися, але через декілька днів у нас буде спостерігачів 100. І по кожних з них ми будемо...
Абсолютно з вами згідний, чому нам необхідно готуватись до засідань і робити це завчасно.
Ми не можемо без засідання комісії, без відповідної постанови надати адміністратору вказівку вводити щось у програму виборів.
Ну, значить, необхідно проводити засідання.
Давайте постановимо, що при подачі спостерігачів надаємо по умовчанню згоду для перевірки в системі.
А члени ми мали право?
Ми не можемо прийняти таку постанову, тому що нам не дозволяється законодавство.
Чому?
Чому при...
Тому що система виборів виконує лише рішення виборчої комісії.
Ну, ми зараз приймемо це рішення.
От ми зараз це і приймемо.
При подачі... Дивіться, давайте спростимо це. От у нас, власне кажучи, зараз вийшла ситуація, коли ми ні з того, ні з сього, як мінімум, ще на добу мусимо переносити прийняття цього рішення. А чому? Лише із-за того, що не існує якоїсь такої постанови нашої комісії, яка би дозволила секретарю при прийнятті цих документів відразу віднести його і для ввести в систему вибори.
Систему. Стосовно офіційних спостерігачів в законі написано, що окружна виборча комісія зобов'язана їх зареєструвати, але а не подавати їх нам.
Зареєструвати подання.
За умови дотримання. Ви ж читайте повністю.
Зареєструвати подання, а не спостерігачів.
Правильно.
Прийняти документи, ми їх прийняли.
Прийняти документ як вхідний.
Не прийняти, а зареєструвати офіційних
Да, да.
Ну, те ж саме.
спостерігачів.
Чекайте, якщо
Ми не відмовляємо в реєстрації.
Ну, правильно, на сьогоднішньому засіданні ми їм не відмовляємо. Ми приймаємо подання, але ми їх не реєструємо.
Так, все вірно.
Так.
В законі написано, що
Ми надаємо дозвіл секретарю перевірити їх відповідність згідно системи.
І надалі, от цією ж постановою постановляємо секретарю при прийнятті документів.
в законі, добре, я зрозуміла, перепрошую, що перебила, в законі написано, що не пізніше наступного дня з моменту прийняття подань ми повинні зареєструвати.
Так.
Не пізніше наступного дня з моменту
А
Якщо витримані вимоги до
подання.
в чому, власне кажучи, проблема?
реєстрації.
Ну, от ці документи сьогодні подані за 15 хвилин до засідання. Ну і що? Завтра
Я
Ні,
може
добавлю.
подання прийнято в понеділок.
неналежним чином оформлено.
Ми його відхилили.
Ми його відхилили.
Відхилили ми його по постанові, ні?
Не відхилили теж ми на комісії, а фактично, коли суб'єкт подання приніс це, то ми
Ми відхилили, але нове подання не приносили, вони доносили довірені.
Ну, власне кажучи, просто не відбулося передачі з рук в руки, а потім обратно прийняти.
Тобто ми вже приносили.
Ну ми ж вже не настільки формалісти, щоб от це зробити.
Добре, сьогодні, наприклад, нам приносять, мені насправді не принципово.
Ну от дивіться, сьогодні донесли ці документи. От на моїх очах ці два документи передали. Ну чому секретар не поставила тут вхідні номера, я не знаю. Власне кажучи, пакет документів сформований остаточно сьогодні, от 20 хвилин назад приблизно, півгодини тому.
Сьогодні приносять ввечері.
Та зразу треба було зареєструвати.
Ми якраз обійдемо всі обмеження інші, інші збори нам буде легше, розумієте?
Я сумніваюся, що це буде легше, давайте проаналізуємо ще один.
Ну воно буде правильніше.
Давайте проаналізуємо. Зараз в четвертій, в п'ятій годині до нас приносять подання.
Так.
Офіційні спостерігачі. Згідно закону, ми зобов'язані їх зареєструвати не пізніше наступного дня з моменту отримання подання.
Так.
Які наші дії?
Наші дії, секретар, як я це бачу, на підставі постанови, яку я пропоную зараз прийняти, іде в 47-й кабінет, дає адміністратору системи, будь добрий, введи, перевір, видай звіт ОС-К1.
Так. Ну.
Він видає відповідний звіт. До цих документів додається цей звіт, де вказано, всі особи відповідають вимогам таким-то, таким-то, таким-то. Ви виносите на засідання, ми з чистим серцем приймаємо.
Угу. Секретар комісії до 6 години працює, напевно, так як і вся комісія.
Ну якщо в 5 приносять, то до 6 зможе віднести.
А якщо без 15 6, тоді ми порушимо терміни реєстрації спостерігачів у четвер, інакше нам потрібно буде...
Ну яка різниця? Ну тоді йде вона зранку в 9 годин. Я розумію, що їй важко в 9 годин прийти на роботу. Ну в 9 годин так чи інакше вже прийде, віднесе в 47-й кабінет, до 10-ї зробить оператор той звіт, і вечором ми приймаємо.
І засідання буде готове.
Я не бачу взагалі тут проблем.
Добре. Тоді формулюємо постанову, я Зрозуміла. Мотивувальна частина постанови про прийняття офіційних спостерігачів можете сформулювати?
Мотивувальну про прийняття у зв'язку з подачею.
Ні, ну ми повинні згідно тих частин, які написані в цій мотивувальній частині, зареєструвати офіційних спостерігачів.
Ну, а в книгу реєстрації чого не
Якщо прийняти, просто сформулюйте, я ставлю на голосування.
Добавити там на виконання вимог листа 21-33-442-29, я вам його передам, то есть я просто от.
Добре. На виконання листа все, я зрозуміла.
Від 29.09.2012 Центральної виборчої комісії передати документи, подані таким-то, таким-то.
Добре, тоді давайте так, прийняти, так?
Давайте вже текст зробить секретар. От я дам їй копію цього листа. От. Що ми зараз будемо по букві диктувати, як в першому класі?
Добре, тоді постанова звучить так. Прийняти подання офіційних спостерігачів від Всеукраїнського ОПОРА, так?
Відповідного суб'єкта, так. Да. Так.
Видати офіційним спостерігачам посвідчення встановленої форми викреслюю.
Ми ж ще не зареєстрували.
Я уточняю. Все тоді, відповідно, хто за дану постанову, яка звучить наступним чином, прийняти подання від офіційних прийняти подання
Та при майбутніх поданнях спостерігачів.
Ага.
офіційних спостерігачів.
Софія Василівна, другим пунктом в цій постанові давайте опишемо, що надалі
Хвилиночку.
У нас
подання згідно буде все посилатися на цю постанову. На реєстрацію офіційних спостерігачів перед подачею на їх реєстрацію на засіданні комісії.
То давати звіт К1,
Да, ну, щоб проходили цю перевірку в системі виборів.
щоб ми не затримували, не дай Бог, їх реєстрацію.
Да. Тим паче, що зараз 3 чоловіка, то дійсно, це, знаєте, як кажуть, пробний камінь. А далі буде по 100 чоловік.
Ні, Софія Василівна дуже слушне зауваження дала, молодець.
Чекайте, ми ж вже приймали подання від БЮТа двох чоловік.
Да, да.
І такої
Трьох.
Трьох.
Я вам скажу чого.
процедури ми не Не було листа.
Листа цього листа я не знайшов.
Не було.
Це від якого числа?
29.
29.09.
Да.
Давайте далі.
Тобто, очевидно, що багато комісій понаприймало, потім відміняли свої рішення.
Добре, ставимо на голосування.
Чому ЦВК вимушено випустити такий лист роз'яснення?
Коли у нас буде юрист?
Давайте завершимо, ми говоримо питання про офіційних.
У нас є питання, яке
А у нас є порядок денний, там ми якраз про
У нас є порядок денний, ми
у
виконання вимог.
говоримо про...
нас є питання, яке юрист міг допомогти нам його вирішити. Ми сидимо, споримо, ми не юристи тут. Може, десь дійсно тут так, як каже, а може не так.
У нас є питання про офіційних спостерігачів.
Голосуємо це питання, давайте голосуємо.
Ставимо на голосування дану постанову. Прийняти подання офіційних спостерігачів від суб'єкту зазначеного подання. Пункт 2. Надавати звіт К1 перед реєстрацією офіційних спостерігачів. Формулювання секретар.
Відкоригує, да. Тільки, Софія Василівна, я думаю, згідно протоколу, по протоколу було б слушно, я так розумію, ваша пропозиція була перша зареєструвати. Тобто в порядку надходження, якби треба проголосувати, формальність тут треба дотримати.
Так, моя пропозиція була зареєструвати. Добре, тоді хто за те, щоби Щоб зареєструвати офіційних спостерігачів від ОПОРИ, прошу проголосувати та видати їм посвідчення відповідної форми. Хто за, прошу проголосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
8. Хто проти? Утрималися?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Правильно, абсолютно було зауваження. В порядку поступлення проект наступна постанова звучить таким чином. Прийняти подання офіційних спостерігачів від ОПОРИ. Пункт 2. Всі подальші подання від офіційних спостерігачів подавати на реєстрацію після проходження звіту в системі виборів К1.
На.
Ну, перший пункт там продовження. І передати на дотримання вимог листа такого-то, такого-то для перевірки.
Так. Ну, це в мотивувальній частині, що розглянувши звернення та на виконання листа.
Ні, ми і постановили це. Тобто ми постановили прийняти, передати на перевірку.
Добре. Та передати
Да. І після формування звіту того, там, який закодірований,
на перевірку. Давайте ще раз.
винести на да.
Добре, прийняти подання офіційних спостерігачів та передати на перевірку в систему вибори для формування звіту про відповідність відповідних осіб вимогам законодавства. Так?
Так.
Пункт 2. Надавати звіт кожного разу перед реєстрацією офіційних спостерігачів.
Да. Перед голосуванням я би хотів членів комісії попросити підтримати це, тому що ця постанова надалі дасть нам можливість уникати таких ситуацій. Тобто передача перед засіданням – це є нормальне явище.
Хто за дану постанову, прошу проголосувати. Хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Хто проти?
Раз, два, три.
Утрималися? Рішення прийнято.